Всім привіт, це я, Максим. І у нас, можна так сказати, що це продовження першого сезону, але все-таки це, скоріше за все, буде рахуватися за другий сезон. Ну, там буде видно по ситуації. Зразу я заспавнився, можна сказати, на маленькій частині фортеці. Лутаємо швиденько сундучок. Щось я тут затупив. Ну і плани у мене на цей сезон мають бути грандіозними. Наскільки я так зрозумів, бо до того я дивився, все-таки яку я збірку скачав, то вона має бути з драконами і взагалі тема середньовіччя. В моїх планах, як мінімум, приборкати одного або двох драконів. І що ще можна придумати? Я думаю, якщо у вас є якісь ідеї, то можете написати в коментарях. От тільки що я викинув сокиру, не знаю чого, але мені дуже заходить там би той мод, що сокира валяється дуже круто. Ну, я думаю, зразу бігти до цього села, бо, типу, вже скоро ніч. Швиденько його там залутаємо і все буде very good, very nice. Ще би желізо знайти. Ну, основне нам зараз, типу, поспати. Це наш, можна сказати, пріоритет. Можна ще потім буде ліжко забрати. І якраз досягнення дуже прикольно показується, типу, не як зазвичай збоку. Ну, збоку теж показується, але зверху таке висвітлення. Мені подобається. Якраз перше наше желізо. Думаю, дуже довго тут не будемо затримуватись. Десь, певно, залутаємося швиденько. Отут є яєчко, з нього може випасти прикольний Василиск. Якраз він мені випав, я був дуже щасливий, бо в нього шанс, ну, якийсь там 3% зі 100 чи скільки, я не пам'ятаю. Це якраз з того самого моду, там, де є дракони.
Оце, що я зараз прокачую цю книжку, це так би бестіарій. Тут розказується за всіх мобів по типу в цьому моді. Тут є дракони, як мінімум, Василиск, оцей, що я якраз його приборкав. І що ще? Велетні мають бути. Або з іншого моду, я точно не пам'ятаю. Ну, будемо розбиратись по суті цього, можна так сказати, що сезону. Швиденько жакимо їду. Залишаю його тут, щоб не загубився, бо це буде погано. Такої дуже погано, бо я дуже щасливий, що я його приборкав. Заказу забираємо ну, плавильну піч і звичайну піч. Або ні, звичайно, не забираємо. Нащо нам її, якщо її можна легко скрафтити? Якраз я бестіарій докачав до самого кінця. Я вже думаю, бумажечки не дуже сильно буду збирати, або не знаю що. От бачите, на заказ мені не випав Василиск з яйця. Можливо, по сезону буде видно, скільки всього нам треба буде рюкзак, бо тут речей реально багато і, коротше, буде видно. Можливо, ще якісь моди буду доскачувати. Оці кістки, які в сундуках, вони дуже класні, якщо вибити з чорних скелетів, тобто ті, що в фортеці, я не пам'ятаю, яка їхня назва, або з таких василисків, але диких, може випасти чорна кістка, і можна скрафтити дуже класний меч і кирку. Тут, до речі, має бути дуже крута бойовка, вроді би, але там її переключати треба. Якраз Василиск випав, ще один, я був шокований, бо, ну, реально шанс маленький.
Тут Василиск мені дуже сильно допоміг. Швидко ми голема вбили. Ну як, відносно швидко. Залутуємо скелет Декарона. Якщо не помиляюсь, це був громовий четвертої стадії. До речі, в них є стадії. З п'ятої стадії дівчинки Декарона може випасти яйце, і в мене буде власний Декарон. А цей. А є ще менші стадії. З них в основному або шкірка, або їхню кров, це саме корисне, що в них є. Думав піти в шахту, але вона тут досить маленька, так що не бачу смислу щось копатися. Хіба тут можна вугілля забрати, чи що? Там ще вроді би желізо має бути. Якраз є. То вже скоро ніч, треба трохи ближче до села підійти і поспати. На цьому я, певно, що скоро буду завершувати. Мені здається, досить непогана серія вийшла. Файно, що ми село зараз знайшли, але так то все дуже файно. Всім па-па!